Вітаю вас, мої любі! До нас на заняття з малювання завітала Софійка. Вона хоче нам розповісти щось цікаве.
Подивіться навколо, як дедалі яскравіше світить сонце, потемніли на полях дороги, посиніла на річці крига. Розкриваються перші бруньки на деревах, розквітають перші весняні квіти. У садку пробивається травичка. Послухайте, хто це співає? То хрипить, висвистує, то солов'єм, то жайворонком, то кричить, немов сова. Дітки, це шпак, один із перших вісників весни. Шпаки прилітають з граями вже в лютому або березні, коли ще лежить сніг.
Люди із нетерпінням чекають шпаків та будують для них різноманітні шпаківні і заздалегідь розвішують на деревах, щоб шпаки заселилися у них та вивели своїх пташенят.
Дітки, давайте і ми з вами побудуємо, тобто намалюємо шпаківню для шпака. Для цього нам знадобляться кольорові олівці та аркуш паперу з крапками-орієнтирами. Для полегшення малювання крапки-орієнтири малюють дорослі.
Беремо коричневий олівчик, тримаємо трьома пальчиками, лівою ручкою тримаємо аркуш паперу і починаємо з'єднувати крапки. Від верхньої крапки ведемо до крайньої з лівого боку. Ось так. Тепер від цієї ж верхньої ведемо до крайньої крапочки з правого боку. Ось так. Це ми з вами, діти, намалюємо дах нашої шпаківні. Тепер з'єднуємо е, крапку з лівого боку з крапкою, що знаходиться з правого боку. Тримайте олівчик правильно і притримуйте аркуш паперу. Ось так. Дах нашої шпаківні вийшов. А тепер будемо малювати іншу частину нашої шпаківні. Сформуємо з вами квадрат. Ведемо від другої крапочки з лівого боку до крапочки, що знаходиться внизу аркуша. Тримаємо аркуш ручкою і з'єднуємо крапочки.
Тепер так само проводимо, з'єднуємо другу крапочку з правого боку з крапочкою, що знаходиться внизу, ось цією. З'єднуємо. А тепер з'єднаємо дві нижні крапочки. Проводимо олівчиком зліва направо, ось так. Наша шпаківня майже готова. Залишилося з'єднати крапочки і намалювати отвір для птахів. Починаємо з'єднувати. Ось така шпаківня у нас вийшла. Тепер нам залишилось її зафарбувати. Я почну фарбувати одразу із отвіру, в який будуть залітати наші пташки, бо я його хочу зробити коричневим кольором. Починаємо заштриховувати, зафарбовувати маленькими рухами, штришками, намагаючись не виходити за межі намальованого кола. Ось так, не поспішаючи. Тоді зображення буде виходити більш чітке та красиве. Не забувайте, коли ви розфарбовуєте, тримати аркуш паперу лівою ручкою. Ось так, такий отвір у мене вийшов. Тепер нам залишилось розфарбувати дах та саму шпаківню. Я хочу зафарбувати під кольори прапора нашої країни. Синя жовтим кольором. Почну фарбувати із даху. Від лівого кут- куточку так само маленькими невеликими штришками починаю зафарбовувати. Від одного краю до іншого. Короткими штришками, намагаючись не виходити за контури нашого зображення. Ось дах ми вже з вами майже закінчили. Коли зафарбовуєте куточок, не поспішайте, щоб вийшло гарно і красиво.
Ось такий дах вийшов у мене. А тепер беру жовтий олівчик і так само невеличкими рухами або згори донизу, або зліва направо починаю зафарбовувати нижню частину шпаківні. Ось так. Так само під час зафарбовування роблю невеличкі штрихи, щоб виходило охайно, красиво і було менше білих прогалин. А лівою рукою я тримаю аркуш, щоб він не тікав від нас по столу. Дітки, а ще, крім того, що ми намалювали дах, саму шпаківню і отвір для вльоту пташок до шпаківні, де ми з вами ще намалюємо жордочку, на яку пташка сідає, щоб нам нагодувати своїх малюків і роздивитися, чи нема поблизу біля шпаківні когось із хижих пташок. За допомогою коричневого олівчика намалюємо ось таку смужечку, не дуже широку, і зафарбуємо її. Жордочку або паличку, де пташка буде з вами, де буде пташка приземлюватись, щоб нагодувати малюків та роздивитись.
Ось така гарна шпаківня вийшла у нас з Софійкою. Дітки, бажаю вам натхнення у малюванні і чекаю фото ваших чудових робіт. До побачення, малята!